У П'ядиках відкрили ще три групи у дитячому садочку «Віночок». Тепер це одна із найбільших дошкільних установ району. Її відвідуватимуть понад сто двадцять дітлахів. На урочистостях маленькі п'ядиківці отримали багато подарунків, а потім запросили гостей відвідати їхнє нове помешкання.
Тож не барімося одразу, гостей вітаємо, усі разом спасибі скажем, усім, хто з добрим серцем і завзято подбав про це жадане свято.
Саме такими словами маленькі п'ядиківчани вітали гостей свята. А їх того дня було чимало, і всі прийшли не з порожніми руками. Першим привітав дітей з новосіллям перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Політик говорив небагато, а просто подарував садочку п'ятнадцять тисяч гривень на власні потреби.
Ми в часі війни маємо особливо зворушене серце і не завжди розуміємо, наскільки якісь урочистості, торжества є доречними у цей момент і в цей час. Але насправді ті, хто там, кожного з нас обороняють, і мешканці вашого села, і всієї України, будь-хто, хто би звідки не був. Вони саме за таких діточок, за їх мирне, спокійне, здорове, щасливе майбутнє і обороняють, і ризикують кожного дня. Тому відповідальність і обов'язком тих, хто тут працює, живе, служить, дбає, є якраз та робота, яка сьогодні увінчена цим успіхом і цим результатом. Дякуємо тим, хто робить Україну українською.
Не забули про малят і інші меценати. Вони дарували малюкам різноманітні приладдя, а керівники району подарували спортивне обладнання, яке вже цього тижня встановлять у садочку. Голова П'ядицької сільської ради Роман Сікорський зазначив, що тільки спільними зусиллями вдалося відкрити на дослідній станції ще три нові групи. Він впевнений, що роботи по розширенню садочку триватимуть і надалі, адже зі створенням територіальної громади потреба в дошкільній установі буде ще більшою. Він разом із своїм батьком, який розпочинав будівництво дитсадка, побажали дітям гарно провести час у віночку.
Мені, як господарю цього свята, дуже приємно, що ми у П'ядиках не відкриваємо якогось ресторану, якогось магазину, а відкриваємо дитячий садочок. Дивіться, все в житті починається з малого.
Перед нами храм. Храм, де діти будуть здобувати свої, робити свої перші кроки зі здобуття знань. Другий храм – це є школа. Третій храм – це є будинок культури. І всі ми повинні зрозуміти в душі, що їх треба так шанувати, як храми Божі. Тому що все те, що йде в ці храми, потім замінить усіх нас, наші діти.
Я переживаю момент дежавю, але дежавю добрий. За мого врядування цей садок збудований був, був відкритий, і за мого врядування він був і закритий. Але я би хотів нагадати всім вам, чому він був закритий. Він був закритий через нас з вами, тому що дійшло до того, що дітей було менше в садку, як обслуговуючого персоналу, і була потреба закрити цей садок. Я є задоволений, тому що це вернулося то, що й було більше двадцяти років тому. Я бажаю всім вам, щоб для діточок відкрилися нові горизонти пізнання себе, вчителі мали натхнення від успіхів своїх вихованців.
Опісля всі оглянули нові приміщення дитячої установи. Батьки та влада відзначили високу якість робіт і подякували будівельникам. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».